Сьогодні у фокусі легендарний Чжунчха сім п'ять вісім один Шупуер, версія п'ятнадцятирічна у форматі рідкої цегли двісті п'ятдесят грамів. Класика серед шупуерів, що визнана багатьма поціновувачами. Цегла має суворий вигляд, правильна форма, гарна пресовка, колір темно-коричневий, з блиском. На зрізі видно щільні листки, усе як має бути. Рецепт сім п'ять вісім один – один із класичних майських номерів у пуерному світі. У тисяча дев'ятсот сімдесятих рецептура сім п'ять вісім один вийшла з Куньмінського чайного заводу як символ нормалізації виробництва шупуер. Я беру приблизно п'ять-сім грам чаю на сто-сто п'ятдесят мілілітрів води. Температура дев'яносто п'ять сто градусів, адже це саме шу для розкриття аромату витримки. Спершу промивка три-п'ять секунд, щоб розбудити лист та зняти пил. Перший пролив десять-п'ятнадцять секунд, далі поступово продовжую час настоювання. При першому ковтку відчувається аромат витримки, солодкість, м'яка теплота. Смак трішки карамельний, дерев'яний, без нав'язливої гіркоти. Напій густий, приємно обволікає, а післясмак солодкий, продовжує довго лежати в роті. Хороший чай, як холанчха, тобто щоденний, але з характером. Чжунчха сім п'ять вісім один – це не просто чай, це спадкоємець класики. Версія п'ятнадцять років додає глибини й характеру. Якщо шукаєш класичний, надійний шупуер, обов'язково зверни увагу на цей. Хочеш спробувати? Пиши в коментарях.